Зараз ми зріжемо на квадратному метрі під самий ґрунт гірчичку і зважимо, а яка у нас її вага зеленої маси. Вона посіяна п'ятнадцятого серпня. І от на даний час вона вже квітує. І ми зараз порахуємо, а скільки у нас зеленої маси на одному гектарі відповідно. Ну, тобто зробимо такий перерахунок. Тобто ми зараз зрізаємо із квадратного метра зелену масу під самий ґрунт без кореневої системи і потім зважимо. Ну, ми зробили зараз зріз гірчиці. Я зробив пів метра. Ну, жалко, вона ще не вся квітує. Дочекаємося, поки вона зацвіте, і тоді вже ми будемо її е, подрібнювати і відповідно, е, і відповідно заробляти. Зараз от я ще раз зважую, демонструю. Друзі, сімсот грам — це е, кіло чотириста із квадратного метру. Тобто, якщо перерахувати на, ну, на десять тисяч квадратних метрів, це в нас буде чотирнадцять тонн, сто сорок центнерів. Тобто, от в даному випадку ми маємо на даний час на перерахунку на гектар чотирнадцять тонн зеленої маси, що дорівнює, що дорівнює чотирнадцяти тоннам, тоннам гною В Р Х. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Подивіться, друзі, яка краса. Це не гірчиця, це просто чудо. Друзі, коротко вам розповім, як виростити от за два місяці чотирнадцять тонн гірчиці на вашій присадибній ділянці. Можливо, і десь на промисловому полі.
Сівба гірчиці була здійснена п'ятнадцятого серпня після картоплі. Просто вручну вона була розкидана. І з розрахунку десь, ну, ми перерахували на гектар, це десь біля десяти кілограмів на один гектар. Якщо порахувати там на квадратний метр. Друзі, дуже все просто. Головне зробити своєчасно, піймати вологу і посіяти гірчицю. Це не велика маса. В своїй практиці мені особисто вдавалося вирощувати до періоду цвітіння гірчицю масою двадцять сім тонн. Ну, відповідно, вносилися тоді азотні добрива, сто кілограмів аміачної селітри. На даному полі, на даному участку ми це не робили, тобто вона просто була посіяна, ніяких добрив ми не давали. Коли багато запитують, друзі, необхідно її заробляти. Є різні шляхи. Можна дану гірчицю залишити до весни. Вона буде зберігати ґрунт від ерозії, вона буде боротися з бур'янами, тобто вона перезимовує. Може такі бути випадки, що морози її не знищать, ну, якщо слаб, слабенькі морози. В країнах Європейського Союзу, наприклад, сидеральні культури часто залишають до весни, потім вже заробляють ґрунт, а є випадки, вони взагалі просто сіють в дану мульчу гірчицею і отримують прекрасні врожаї. Друзі, чому саме гірчиця? Можна інший сидерат посіяти, можна посіяти і бобові культури, чи люпин, чи горох, можна посіяти ту ж саму фацелію. Багато є сидеральних культур. Але нам подобається гірчиця через те, що вона досить швидко формує вегетативну масу. Тобто оце органіка. Вона має корінь десь глибиною до двох метрів, навіть до трьох. Ну, це верхня частина кореня. Далі вона з нижніх шарів ґрунту підтягує верхні шари ґрунту фосфор, калій, тобто з недоступних форм вона їх підтягує до верху і робить доступною для наступної культури. Гірчиця знищує патогени, нематоди, бур'яни, накопичує ґрунт органічною масою. Друзі, мікроелементи. Як я вже сказав, фосфор, калій, ну, можливо, азоту не так, як в бобових культурах багато, але ну, це просто супер, друзі. Подивіться, яка маса за два місяці нашої гірчиці. Тільки що ми зробили заміри, чотирнадцять тонн ну, на даному місці. Є, вона трішки нерівномірна, є місця, де вона краща, є місця, де вона, е, ну, де вона трішечки гірша. Все залежить, звісно, і від е, родючості ґрунту, через те, що гірчиця – це як індикатор. Можна вже по полю бачити, а які місця добре родючі, структуровані, а які менш структуровані, менш родючі. Тобто вона ще і створює такий індикатив на полі. Е, цвітіння, друзі, ну, щоб не було насіння, яке потім може проростати, і е, це не є дуже добре. Період цвітіння ми її подрібнюємо. Якщо це промислове поле, можна подрібнювати різними агрегатами, їх сьогодні багато на ринку. Ми звичайним трімером це робимо, а потім заробляємо відразу. І е, наступний рік, друзі, на цьому місці буде чудова, прекрасна чи картопля, чи інші культури. Тому, шановні аграрії, шановні садоводи, городники, фермера, необхідно займатися вирощуванням сидеральних культур. Як я вже сказав, ви можете вибрати любу культуру, яка підходить для вашого поля, для вашої зони, для ваших ґрунтів. Ми показали от приклад на гірчиці. Ніяких ми не робили захисних заходів, там не боролися з блохою. Бувають, коли жарко, то хрестоцвіта блоха нападає. Хтось протравлює насіння, хтось ні. Ми просто не посіяли не протравлене насіння. Друзі, питайте, пишіть в коментарях. Якщо у вас є запитання, ми відповімо. Поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Ваші вподобайки, якщо вам сподобалося наше відео, які нам потрібні, це ваша вдячність за нашу роботу. Ну і вони дають можливість інформацію на каналі піднімати до гори. Що ще? Підписуйтесь, якщо ви не підписані на канал Мистецтво Поля Сергієнка, і ви будете отримувати хорошу, необхідну, корисну інформацію. Ми вам бажаємо хороших і прибуткових врожаїв на наступний рік. Піклуємося про наші ґрунти, робимо ґрунти родючими. І це дешево, але настільки це корисно. Все, до зустрічі на каналі. Слава Україні!